А ви розповідайте, як ви робите блінчики.
А, його.
Начиняй, кажіть.
Начиняй вареничком.
Пампушечку взяли і начиняється. От.
Вареничком.
Вареничком. Можна вишеньками, можна з сиром, з ізюмчиком.
З яблучками.
З яблучками. І от защипали його гарненько. Бачите, як защипали? Плотненько-плотненько. І все, на досочку.
І тоді в олії жариться.
Да, і зараз ми на олійку, воно трошечки підійде, тістечко. О, ми вже останній блінчик. Все виб'ємо, щоб нам тістечко не пропадало. То такий фігурненький буде в нас блінчик. Все, тістечка більш нема. Так. І зараз ми в такій сковородочці тут будемо олійки нальємо і будемо зараз ложити. Ну, але поки тістечко нам зійде, то ми тут. Так. Зараз ми вас. Вікторія, ви до нас на курси приходьте, ми вас навчимо. Ви мені в прошлий раз кажете, прийду додому. Якщо не хочете, прийду додому. Ха, чоловік каже, ну, каже, хай приходить на стройку. А на стройку. Ну. Все, зараз. А щоб ці всі куролеси нехороші сховати, ми їх сховаємо всерединку. Їх не буде видно. Все. І от наша сковородочка.